Покупчиня Надія Папуша прийшла в магазин, аби обрати твердий сир до столу. Каже, її вибір незмінний.
Я люблю голландський сир. Це твердий голландський сир.
Втім, додає, куштувала і імпортні.
Отакий брала. Хороший сир, добрий. Мені головне, щоб воно смачне було, та й все.
Покупчиня Ольга Святенко розповідає, серед різноманіття твердих сирів перевагу віддає вітчизняному виробнику.
Ну, просто вони мені не подобаються на вигляд, на смак я їх не куштувала, але на вигляд вони мені не дуже подобаються. Беремо ми кам'янський сир, беремо за смаком. Ще сметанковий хороший, наш український.
А це апаратний цех одного із сироробних виробництв на Черкащині. Саме звідси починається виготовлення твердого сиру, розповідає директор виробництва Олександр Мерзленко. Сюди привозять молоко, яке є основою майбутнього сиру.
Тут воно проходить у нас термізацію, очищення, охолодження і, саме головне, розділення в потоці жиру.
Далі пастеризоване молоко потрапляє до сировиготовлювачів. Таких машин на виробництві чотири, розповідає начальниця сирцеху Лариса Колінько.
Сирне зерно формується в сироварні форми на пресувально-фасувальному апараті, загружається в форми і їде під преса.
Спресований брусок сиру відправляють до соляного розчину. Там він перебуватиме до сорока чотирьох годин, залежно від виду сиру, додає директор виробництва Олександр Мерзленко.
Після того, як він уже посолився, піднімається нагору, обсихає, процес обсушки йде, і потім уже поступає уже в інший цех, де він уже пакується в плівку.
Операційна директорка виробництва Світлана Жеглова розповідає, запаковані сири сортують у цехах дозрівання, їх на виробництві одинадцять. Лише в одному такому зберігається до ста п'ятдесяти тонн сиру. Торік на підприємстві виготовили шість тисяч тонн сиру, а за перші п'ять місяців цього року – дві цілих сім десятих тисяч тонн.
Це набагато менше, ніж ми виробляли в двадцять другому — двадцять третьому році. Раніше наші обсяги були десь близько дев'яти тисяч тонн за рік. вісімдесят п'ять — вісімдесят сім відсотків – це внутрішній ринок і десь дванадцять-тринадцять відсотків – це експорт.
Додає, на собівартість продукту вплинуло здорожчання молока на сорок відсотків порівняно з минулим роком.
Імпортний сир, він був більш дешевим і більш доступним для нашого споживача. Я вважаю, що в українському сироварінні дуже велика криза зараз.
Виконавчий директор Спілки молочних підприємств України Арсеній Дідур каже, щомісяця до України завозять з-за кордону три тисячі тонн сиру, вісімдесят відсотків якого – це продукт польського виробництва.
За двадцять другий — двадцять четвертий рік Доля імпортних сиров складала вже майже п'ятдесят відсотків. Доля до початку війни десь була в районі там двадцять п'ять відсотків.
Нижча ціна завезеного сиру, каже, є основною причиною росту його імпорту.
Наші підприємства повинні, вимушені були працювати на альтернативних джерелах, а це, ну, збільшує собівартість. Також ми програємо стосовно того, що в нас відсутня пільга на П Д В на молочні продукти. Наприклад, в Польщі вона складає нуль відсотків.
Вважає, покращити ситуацію змогла б державна підтримка цього сектору виробництва. А саме, частку національного кешбеку підняти до тридцяти відсотків, посилити контроль за нелегальним імпортом продуктів, скасувати мораторій на перевірку молочних підприємств. Додає, якщо реакції від держави не буде, вже цьогоріч у вересні частка імпортного сиру на полицях може сягнути сімдесяти відсотків, а частина вітчизняних виробництв закриється.
Закриються наші сирні заводи. Далі у імпорта не буде конкурента в особі національного виробника, і ціна буде безконкурентна і достатньо висока.
Яких заходів нині вживають для підтримки вітчизняних виробників сиру та чи очікувати їм на допомогу від держави? З такими питаннями ми звернулися до Міністерства економіки України та спрямували їм інформаційний запит. Нині очікуємо на їхню відповідь, яку згодом розмістимо у наших соціальних мережах. Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.